Привіт! Деякі люди насолоджуються дощем, інші просто промокають. Цитата Боба Ділана. Цікаво, як одна і та ж подія може викликати такі різні емоції. Коли йде дощ, хтось милується, хтось скаржиться, хтось радіє, хтось нарікає, хтось мріє, хтось благає про припинення. І не тільки дощ. В сонячний день можна почути як слова радості, так і скарги занадто спекотно, дискомфортно і так далі. А все тому, що кожна людина самостійно обирає свої емоції і відповідно реагує на події. З погодою зрозуміло, та на цьому різноманітність ставлень не скінчується. Все, що нас оточує, підлягає осудженню, лояльному, скептичному чи байдужому. І відбувається це по аналогії із дощем. Залежно від особистих вподобань, від потреб окремої людини, від її настрою. Тому доречних, доречним у спробі коментувати будь-що вставляти слова на зразок. На мій погляд, смак, щодо мене, особисто мені, я обираю, віддаю перевагу тощо. Чому? Тому що скільки людей, стільки думок. І поважати один одного – це дуже важливо, адже без поваги далеко не підеш. Висновок. Чи дощ, чи сніг, чи вітер, чи спека. Цінуйте один одного. Різноманітність – це велика сила. Ставте вподобання, підписуйтесь на канал. Нам завжди є про що поговорити. Щиро дякую.